Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Д Б Р викрило на Одещині посадовця військової частини, який забирав у солдат бойові доплати. Затриманий обіймав посаду начальника матеріального забезпечення. Якщо солдати не хотіли добровільно віддавати йому доплати, він погрожував їм проблемами з проходженням служби та навіть фізичною розправою. Працівники Д Б Р задокументували понад тридцять фактів вимагання та одержання посадовцем грошей з підлеглих на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Затриманому загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Військовослужбовцю повідомлено про підозру у вимаганні чужого майна з погрозою насильства, одержанні неправомірної вигоди, умисному невиконанні наказу, застосуванню насильства до підлеглого. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Нині вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
В Одесі новий керівник обласної поліції. Ним поки що тимчасово став Іван Жук. Раніше він обіймав посаду начальника Солом'янського районного управління у столиці. Сам родом із Миколаєва. У дві тисячі двадцятому – дві тисячі двадцять першому роках був начальником Кременчуцького районного управління поліції в Полтавській області, звідки пізніше і переїхав до Києва.
Я хочу, щоб усі підрозділи Одещини згуртувалися і зробили максимум для того, щоб кожна людина почувалася в безпеці і відчувала, що поруч завжди є поліція і завжди вона прийде на допомогу. Обов'язок кожного поліцейського від рядового до начальницького складу – це правопорядок і миттєве реагування на всі звернення.
Громадянка Росії намагалась потрапити на Одещину з підробленими документами. Її зупинили в пункті пропуску Паланка Маяки Удобне. Жінка, сподіваючись на неуважність прикордонників, надала для перевірки свій паспорт Р Ф та посвідку, термін дії якої закінчився. Коли зрозуміла, що з такими документами кордон не пройде, надала ще один паспорт – вірменський. Документ виявився підробним. Жінка на своє виправдання пояснила, що на території України живе її чоловік. Щоб зустрітися з ним, вона вирішила про всяк випадок купити фейковий паспорт Вірменії. Втім, із чоловіком росіянка побачиться не скоро, бо їй заборонили в'їзд до України на три роки.
У Всесвітньому клубі одеситів розпочалась виставка карикатур на тему «Корупція – небезпека для всього світу». На ній представили свої роботи близько сорока авторів з двадцяти однієї країни. Крім того, спеціально до заходу автори проєкту в співпраці з Укрпоштою створили та презентували марку.
Это знаменитый памятник на доме Фальцфейнов, два атланта держит земной шар. Я заменил его на апельсин, чтобы все вспомнили ту большую э, при Павле взятку с апельсинами. <laughs> Всем она понравилась, и решили выпустить марку.
Ця марка присвячена боротьбі з корупцією, тому що корупція, мабуть, на сьогодні це головна після Путіна там проблема, із якою Україна должна, ну, подолати її. От, і ми з дуже з великим удовольствием відкликнулись на те, щоб цю марку розпечатати, цю марку випустити.
Після Одеси виставка відправиться далі. Спочатку в український, а згодом і світовий тур.
Вона деякий час буде тут знаходитись, ми визначимося, напевно, що ну, тиждень, напевно, да? І потім, звичайно, Миколаїв, тому що ми соавтори, ми завжди разом, Одеса, Миколаїв. А після цього ми точно поїдемо на схід України, а потім ми вже маємо запрошення від багатьох європейських країн, від Євросоюзу.
Вперше за останні півстоліття астронавти вирушать на місяць. Чотири людини полетять до супутника Землі в рамках місії «Артеміс-два». Серед екіпажу Крістіна Хемок-Кук. Вона відома як рекордсменка за тривалістю перебування в космосі серед жінок. триста двадцять вісім днів, тринадцять годин, п'ятдесят вісім хвилин. Запуск місії «Артеміс-два» заплановано на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначу, висаджуватися безпосередньо на місяць астронавти не будуть. Це лише випробування, яке має дати підґрунтя для висадки на місяць для наступної місії, яка запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Екіпаж «Артеміс-два» проведе на борту капсули «Оріон-двадцять один» день. Мета програми «Артеміс» – створення до дві тисячі тридцять третього року населеної станції на поверхні місяця.
We go out there and we explore to learn about where we are, why we are, understanding the big questions about our place in the universe.
Ми летимо туди, аби дослідити, хто ми такі, чому ми такими є та яке наше місце у всесвіті.
The exploration we're doing is the first few steps on the path of getting humans to Mars.
Дослідження, яке ми робимо, це перші маленькі кроки на шляху відправлення людини на Марс.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.